З 1 жовтня вартість проїзду у маршрутках та автобусах Рівного підвищилася. Водій 64-го маршруту Василь розповів, що більшість людей сприйняли зміни спокійно. За його словами, конфліктних ситуацій через нову ціну не виникало. 18 гривень становить проїзд, так?
Да, був 12. Дитячий зараз 9. Пасажиропотік зменшився. А люди адекватно до цього відносяться, бо тому що ціни піднімаються всюди, а перевезення оставалися на тому ж самому місці вже скільки років. От так само і солярка піднімається, і запчастини весь час піднімаються.
Ціна у маршрутках та автобусах відтепер становить 18 гривень, у тролейбусах – 12 гривень при оплаті транспортною карткою, 13 – банківською, 14 – готівкою. Для школярів та студентів – 7 гривень.
Це міра непопулярна, але вимушена. Перевізники подали економічно обґрунтовані розрахунки тарифів своїх в містах, які біля нас знаходяться: Тернопіль, Луцьк, Житомир. Тарифи піднімались з 22-го року вже по 2-3 рази.
Заходять, оплачують, все як не може бути. Є такі, що не знають люди, а є такі, знають, все нормально оплачується. По пільгам так і їздять. Карточку мають, прикладають карточку, хто має карточку. Все нормально. Привикнуть, нічого.
Василь Сливка каже, останній раз у Рівному ціни на проїзд змінювали 3 роки тому. Для місцевої жительки Ангеліни новий тариф зависокий.
Ну, дорого, для людей дорого. У мене пенсійне то виручає, якщо є місця. Ну, не кожен хоче ж брати водій. Це ви самі знаєте. Дорого, набагато підняли. Можна було підняти треба, але ж не настільки. Було 12 і 18, це багато. Хоч би 15 зробили зразу, поступово треба піднімати.
Якщо взяти будь-якого там, хто працює на держслужбі, їх заробітні плати не підвищувалися вже довгий-довгий період. Я зараз військовослужбовець, я отримую 22 тисячі, і знаходячись у місті, це дуже складно.
Підвищувати треба не тільки ціни на проїзд, треба підвищити якість тих перевозок. Треба забирати ті маршрутки, які з однією двер'ю або там взагалі не кондиціюються влітку і не опалюються взимку.
Також, як зазначив Василь Сливка, люди скаржаться не лише на ціну проїзду та стан транспорту, а й на інтервал його руху.
На сьогоднішній день із-за відсутності водіїв ми не можемо дотримуватися ні графіків і не можемо дотримуватися інтервалу руху. І якщо раніше було на кожний автобус, це була вимога міста, щоб було як мінімум два водія, тоді ми управлялись, могли працювати.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.